Я не знаю, чи я вправі говорити, хто такий лідер, але, на мою суб'єктивну думку, лідер – це той, хто веде. Менеджер чи керівник від лідера відрізняється тим, що менеджер – це просто управлінець, і він без людей пустий. Він просто технічна частина бізнесу. А лідер – це та людина, яка дає бачення бізнесу, підприємству, групі і працює вже більш на стратегічному рівні, як на тактичному. Лідером можна стати, можна народитися, а можна бути. Стати ми можемо всі після навчання, після певного досвіду. Бути – це коли робити кожен день лідерські вчинки. Тоді, коли іншим страшно, рухатись вперед, вести інших за собою. І народитися, ну, таких випадків я не бачив, але думаю, вони також є, наприклад, Наполеон. Наприклад. Будь лідером, аналізуй будь-яку ситуацію зі сторони першого лиця, зі сторони того, хто приймає на себе відповідальність за групу. І повір мені, твій статус в соціумі виросте, і ти будеш задоволений собою, як мінімум. А як максимум, ти будеш приносити велику користь людям, тому що будеш забирати від них їхні страхи. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.